Надзвичайно важкі часи переживає наша медицина. Я не буду зараз перераховувати, чого нам не вистачає в цій галузі. Той, хто хоч раз останнім часом хворів, сам може відповісти на це питання. І все ж приємно, що ковельські медики, не дивлячись ні на що, не опускають руки, розширюють форми медичного обслуговування населення. Так, зокрема, нещодавно при Ковельській центральній районній лікарні було відкрито діагностичне відділення. Треба сказати, що це відділення одне з перших в Україні. Тут працюють висококваліфіковані лікарі-діагности, які неодноразово підвищували свою професійну майстерність в передових діагностичних центрах України та Росії. Тісні зв'язки відділу з багатьма регіональними діагностичними центрами дають можливість лікарям завжди володіти свіжою інформацією, новими досягненнями передової вітчизняної та зарубіжної медичної діагностики. Слід відмітити, що процес діагностики не обмежується стінами відділення і при необхідності пацієнти можуть отримати консультативну допомогу в клініко-діагностичних центрах Києва, Львова, Харкова, Донецька. Приємно відмітити, що діагноз, який поставлено в нашому діагностичному відділенні, підтверджується в інших регіонах на 100%. Адже, як кажуть корифеї медицини, бене діагностикум, бене курат – хто добре діагностує, той добре лікує. Розповісти про нове діагностичне відділення я прошу його завідуючого Степана Петровича Іванюка. Степану Петровичу, хоч зараз і подекуди немає чим лікувати людей, та все-таки значення вірної діагностики важко переоцінити. Розкажіть, будь ласка, коротко про ваше відділення, про його можливості.
Програмно-апаратне забезпечення відділу нараховує апарати як вітчизняного, так і зарубіжного виробництва. Велику ґрунтовну допомогу в забезпеченні відділу апаратурою надає адміністрація Центральної районної лікарні на чолі з головним лікарем Самчуком Олегом Максимовичем. Відділ надає допомогу як в плановому, так і в ургентному порядку. Діагностичні можливості відділу надзвичайно великі, і розповісти про них в короткому проміжку часу практично є неможливим. Тому ми зупинимося на основних напрямках роботи нашого відділу. У склад відділу діагностики увійшли кабінети ультразвукової комп'ютерної діагностики, комп'ютерної термографії, ендоскопічної та внутрішньошлункової pH-метрії, гастродуоденального зондування, функціональної діагностики.
Степану Петровичу, давайте зараз пройдемося по кабінетах по ваших і познайомимо наших телеглядачів з можливостями вашої діагностичної апаратури. З кабінетом комп'ютерної термодіагностики нас знайомить лікар Олексій Леонідович Кащенюк.
Ми знаходимося в кабінеті комп'ютерної термодіагностики. Цей метод дає змогу нам діагностувати різні патологічні стани. В лор-патології – це гайморити, фронтіти, в стоматології, в патології молочної щитовидної залози, в захворюванні хребта – це остеохондрози, метастази в хребет злоякісних пухлин, в патології судин – це варикозна хвороба, тромбофлебіти, в ортопедії, травматології, в урології, неврології, в хірургії, контроль за заживленням післяопераційних ран, рубців, діагностика післяопераційних ускладнень. Метод комп'ютерної термодіагностики дає змогу також проводити диференціальну діагностику в онкології між злоякісними і доброякісними пухлинами. Цей метод відноситься до безконтактних дистанційних методів клінічної діагностики і є абсолютно нешкідливим і безболючим методом обстеження. А тому дає нам можливість багаторазового використання одного і того ж об'єкта, дозволяє проводити динамічне спостереження за хворим, контролювати ефективність лікування, дає можливість обстежувати дітей і жінок в період вагітності.
Про свій кабінет розповідає лікар Володимир Іванович Шевчук.
Наш кабінет називається кабінет клінічної ендоскопії. В нашому кабінеті проводиться дослідження гастрофіброскопія, от перед вами лежить гастрофіброскоп саме, який дає можливість досліджувати, діагностувати захворювання стравоходу, шлунка і дванадцятипалої кишки. Ми робимо також діагностичні і лікувальні маніпуляції. Це заливки виразок, обліпіховим маслом, аргентум НО3 і каротоліном. Також ми робимо такі мікрооперації видалення сторонніх тіл стравоходу. Це були кістки і, так сказати, з курей, і сторонні тіла, там голку проковтнув. Також, крім цієї гастрофіброскопії, в цьому кабінеті робляться інші маніпуляції. Це колоноскопія. Колоноскопія дає можливість досліджувати, діагностувати хвороби товстого кишечника. Це там захворювання прямої кишки, сигмовидної, нисходящої ободочної і начального відділу поперечно-ободочної кишки. Крім цього, у нас ще проводиться дослідження ректороманоскопія, яка дає змогу оглянути пряму кишку і сигмовидну. Також у нас в цьому кабінеті проводиться експрес-метод дослідження внутрішньошлункової pH-метрії. Внутрішньошлункова pH-метрія дає змогу оприділити за 5-7 хвилин кислотність шлункового соку, що дає функцію коректувати лікування, бо є виразки з пониженою кислотністю, з повишеною кислотністю.
А зараз ми спостерігаємо за роботою лікаря Валентини Федорівни Колбач.
Це є апарат Медіана, називається ним. Значить, на цьому апараті можна проводити електрокардіограму. Він видає також результати, аналіз проводить електрокардіограми, видає результати. Також на цьому апараті можна проводити моніторний нагляд за хворим. Це на деякий час хворий у нас лежить і за ним йде запис електрокардіограми, і якісь, якщо є порушення, то ми бачимо. Також на цьому апараті проводиться реограма. Апарат видає запис реограми. Це потрібно для хворих із підвищеним артеріальним тиском. От, і проводимо також показники, визначаємо центральної гемодинаміки. На цьому апараті також можна визначати ще надлишкову вагу хворого, і апарат встановлює ідеальну вагу, яка потрібна для даного хворого. Також апарат уже можна проводити психоаналізи. От, ну, це для нас поки що не зовсім треба, ну, це для статистичних даних. От, це основні такі. Також ще визначаємо функцію зовнішнього дихання. Апарат пише на бумазі пневмотахограму. Це для хворих із легеневою патологією. Це основні такі його цього апарату дії. Так.
Так, а зараз ми знаходимося з вами біля зарубіжного апарату. Це, значить, німецький апарат, який ми отримали через гуманітарну допомогу. Це холтерський апарат або цілодобовий кардіомонітор. Тобто це апарат, який допомагає нам спостерігати за хворим цілодобово. У нас практично таких апаратів мало є на Україні. Значить, в нашому діагностичному центрі, тобто в відділенні нашому, є такий апарат. Що він дає змогу? Оце є, значить, датчики, які приєднуються до хворого. Сюди вводиться касета і, значить, записуються збої в ритму серця, які є за добу у хворого. Потім ми приєднуємо цю касету сюди в апарат, вставляємо, і апарат нам дає повністю розшифровку тої чи іншої патології, і в яку годину вона була, і за рахунок чого вона виникла. Тобто це є один з основних апаратів, які зараз є в нас в науці високого досягнення. Є ряд патологій, які діагностувати дуже важко, тому що вони виникають тільки під час фізичного навантаження. Цей апарат – велоергометр. Це апарат, який допомагає виявити скриті вади розвитку в людини, тобто вади, які не проявляються в спокої. І от коли хворий приходить до нас і значить, сідає на цей апарат, значить, під час фізичного навантаження знімається електрокардіограма, і ми бачимо, чи є якісь скрита патологія у хворого, чи немає. Тобто ми фіксуємо скриту патологію.
В кабінеті реографії на апараті поліграф обстежується судинна патологія головного мозку при гіпертонічній хворобі, при атеросклерозі, нейроциркуляторній дистонії та інших захворюваннях, а також патологія периферичних судин. При початкових симптомах швидка втомлюваність при ходьбі, повзання мурашок, перемежаюча хромота. Тут також знаходиться апарат ехоенцефалоскоп, який дає змогу діагностувати захворювання півкуль головного мозку, гематоми при черепно-мозгових травмах, пухлини та кісти головного мозку.
Степану Петровичу, я помітила, що під вашим кабінетом, кабінетом ультразвукової діагностики, найбільше пацієнтів. Розкажіть, будь ласка, про можливості вашого кабінету.
За період роботи з 1991 року по 1993 роки нами проведено близько 8 тисяч обстежень. Певна кількість наробок та інформації за цей період часу дає змогу нам розширити покази до направлення на ультразвукове обстеження. Ультразвуковий метод дає можливість більш точно вирішувати питання діагностики значної кількості захворювань, а саме запальних процесів в організмі, травматичних пошкоджень внутрішніх органів, аномалій розвитку органів і систем, камінців в жовчовидільній та сечовидільній системах, накопичення рідини в грудній та черевній порожнинах, проводити диференціальну діагностику між доброякісними та злоякісними пухлинами і, що саме головне, це виявляти їх в ранній стадії розвитку. При допомозі ультразвукової діагностики ми отримуємо важливу інформацію про стан різних органів, а саме щитовидної залози, що є дуже важливо і актуально в цей час, коли після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, молочних залоз у жінок, печінки, жовчевого міхура та жовчовивідних шляхів, нирок, наднирників, великих магістральних судин черевної порожнини, лімфатичних вузлів, сечового міхура, передміхурової залози, простати у чоловіків, матки і додатків у жінок. Важливе місце серед розділів ультразвукової діагностики займає пренатальна діагностика. Це діагностика вроджених вад розвитку у плода до періоду його народження. Ультразвукова діагностика дає можливість бачити лікарю сховані прояви спадкової патології у матері та плоду. Наявність тої чи іншої вродженої патології у плода є показанням до переривання вагітності в пізніх термінах. Хочеться наголосити на тому, що за період існування нашого кабінету ультразвукової діагностики, ми вже виявили 6 випадків такої вродженої патології у плодів вагітних жінок, яким вчасно було перервано вагітність.
Треба додати, що кабінет оснащений зарубіжною апаратурою. Це багатофункціональна ультразвукова система Siemens. Робоче місце лікаря-спеціаліста по ультразвуковій діагностиці оснащене апаратно-програмним комплексом на базі персонального комп'ютера з пакетом прикладних програм по основним направленням ультразвукової діагностики.
Створений програмний комплекс московською фірмою «Логос» використовується в багатьох країнах Західної Європи, де отримав найвищу оцінку. В Україні, на жаль, ним оснащено тільки два діагностичних відділення, в тому числі і кабінет ультразвукової діагностики Ковельської лікарні. Система забезпечує оперативне рішення завдань, з якими повсякденно стикається практичний лікар-спеціаліст. Це обробка з оперативним аналізом отриманих результатів, синтез, збереження та автоматизована розпечатка протоколів досліджень. Ультразвукові методи обстеження зайняли одне з ведучих місць в сучасній клінічній медицині. Цьому сприяло перш за все достовірність отриманих результатів, нешкідливість, доступність та відносна простота процедури. Дослідження можна проводити неодноразово, не завдаючи шкоди пацієнтові. Скажіть, будь ласка, чи існують якісь обмеження при направленні на ультразвукову діагностику і як до вас можна потрапити?
Обмежень практично нема ніяких. І хочу запевнити всіх слухачів, що метод ультразвукової діагностики – це є нешкідливий метод. Хоча б тому, що вперше він був впроваджений для діагностики вагітних жінок, а потім вже тільки був розширені покази для діагностики різних органів і систем. Бажаючи пройти ультразвукове обстеження, можуть звертатися безпосередньо в кабінет ультразвукової діагностики щоденно, крім суботи та неділі. Ми працюємо з 8 годин ранку до 18 годин вечора.